Як ті діти бистро ростуть. Типові львівські маршрутки. Не хочу з вами вітатися, Софія. Чого? Бо ви ставите їй мало лайків. Ой. Всім привітики! Вітаю вас в новому випуску на нашому каналі. Це вже 13-й випуск, якщо я не помиляюся, по черзі. І тут буде трошки все по-іншому. Останнім часом, як вам моє червоне обличчя, а якраз перестало бути червоним. Останнім часом ми багато готуємо, маємо багато підготовчих процесів, але так як я вже згадав в попередньому випуску, робимо нову кав'ярню. І цей випуск в основному буде присвячений цьому. Тобто, покажу вам проект, який я зробив вже для цієї нової кав'ярні. Він такий дуже-дуже-дуже лайтовий. Але є. Такий, ну, він зроблений так, щоб я в загальному розумів, що як виглядає. Цей, так само типові львівські маршрутки. Ви зараз не побачите. Просто повалив по зустрічці, зробив і так пробка велика, зробив ще гіршу пробку. По-перше, покажу вам проєкт. По-друге, завтра вже приїжджає бар, починають приїжджати матеріали. Зараз не знаю, чи ви тут побачите. Попробуємо світло включити, надіюсь, ні в що не в'їду. Маю повну машину загружену всякими речима для кав'ярні. І починаємо робити ремонт. Завтра вже як приїде бар, я буду збирати той бар, покажу вам, що і як там буде. А зараз їду якраз туди, стою тут в корку, <laughs> такому величезному, господи, я завжди вибираю найгірший час, щоб туди поїхати, коли найгірші корки. Але їдемо туди, покажу вам локацію, покажу вам місце, де буде нова кав'ярня. Поїхали! Всім привітики! Я тут на новій кав'ярні. Покажу вам трошки. Вже вечір, але тут сьогодні дуже багато всього відбувалося. І такий інтенсивний страшно день, так що навіть не дуже мав час. І так, показую. Пик, наше нове приміщення. Сьогодні приїхав бар. Це і це. Зараз буду ще якого якраз собі ввечері збирати. Тільки що з Василем, вдячність йому велика, привезли всю техніку вже тут. І так воно виглядає. Величезне вікно, ще завтра вдень зніму. Тепер найближчих 3 дні буду тут.
Буду вам все показувати. І отак. Отакий, 27 метрів квадратних, плюс-мінус як наша перша кава. Сьогодні ще теж тут плиточку трошки розібрав, чуть-чуть прибрав, решту не мав куди прибрати, то залишив так, як є. І буду братися зараз збирати бар. Не знаю, цікаво вам чи не цікаво. До речі, бар я повністю цей замовляв на Віярі. Повністю всю порізку, всі отвори, все-все-все на Віярі. І, як на мене, це супер топова опція. Бо весь бар на кав'ярню, будете бачити, який він великий, обійшовся мені менше 30 тисяч, 27 тисяч з фурнітурою зі всім-всім-всім. І якби я його замовляв в мебельщик, я думаю, що він би вийшов 80-90 тисяч. Нюанс, що треба самому все запроєктувати, все скласти на VR і самому зібрати, ніби там би все зробили. Але і вся відповідальність теж на тобі. Але економія теж велика-велика. Якщо буде цікаво комусь, можу порозказувати, як я це роблю. Окей, я беруся складати бар. Покажу вам, на чому сьогодні закінчу. Всім привітики! Сів я за комп'ютер, а це значить, що зараз я вам покажу проєкт нової кав'ярні нашої, яку ми зараз робимо, як я вам і обіцяв. Ви готові? Бо я, як бачите, ще не готовий, а тільки все відкриваю і не то нажав. Тут, типу, тут не буде такого гарного проекту, як я завжди роблю. Чого? Того, що проект віски і супер basic basic. Що це за заглядалки, Софія?
Я шукала камеру.
І basic basic креслення були зроблені за 2 дні. Все. <laughs> Все, все за 2 дні. І, типу, тут все дуже спрощено, насправді все буде трошки по-іншому, але я вже зараз знаю більше, як все буде, і я вам плюс-мінус розкажу. І що ми тут бачимо? Бачимо тут нашу нову кав'ярню. <clears throat> Суть буде така. Зараз ми дивимося якраз з входу ніби. Ми заходимо, всього площа 27 метрів. Біля входу буде великий комунальний стіл. Є зразу нюанс, бо я вже все, <laughs> як я робив візуалізацію, я ж цього не знав, але зараз вже знаю. Тут він намальований метр 60, насправді буде чуть коротший, буде метр 40. І не впевнений тепер, що влізуть нам тут 6 стільців, можливо, влізуть тут 4. Стільці в цьому проєкті всі просто зроблені для візуалу. Насправді це будуть стільці зі складу, і я їх не вставляв в якийсь проєкт, не мучився, бо в мене буде дуже проста можливість взяти собі, привезти одні, другі, треті, подивитися, вибрати. Це не буде складно. Так, далі що ми маємо? Отут є оцей комин, і він з таких нержавіючих труб вже.
Тому ми їх оставляємо, і оця забудова тут теж вже є. А тут оцей елементик ми доробляємо, тут буде клієнт-бар. Тут буде смітничок, буде кришечки, трубочки, всякі такі приколи. І буде водичка осмос. Можна буде собі набрати, попити водички. І це все ми зашиваємо в нержавійку. Стіни в нас там зараз плюс-мінус такі зроблені, підлога зроблена, їх ми міняти не будемо. Да, вони в дуже класному стані і там немає сенсу це змінювати. І бар. Бар буде в камені, буде в пісковику, так як в нашій зарішній кав'ярні, того що в тому місці, де ми відкриваємося, там є трошки пісковику в одному місці, плюс це класне поєднання, типу, відношення до нашої кави з молоком, яка на Франка, там, і я думаю, що це буде прикольно. Так само отут на камені буде ще напис «кава з молоком». Його тут вже наробив чисто раді економії часу. Переходимо до наступної візуалізації. Тут ми маємо зараз з другого боку. Так, отут ми бачимо цей клієнт-бар з нержавійки. І тут ми будемо мати просто три столики і три сидіння. Так? Тут теж ще нюанс того, що ці візуалізації були ще тоді, коли я на приміщенні був тільки один раз. Там так співпало, що вони мали класні обміри готові цього приміщення. І я міг по тих обмірах перемалювати. Станом на зараз я вже знаю, що все вийшло класно, всі обміри були чудові. <clears throat> Тут отак на таку висоту є плитка. Тому в нас зараз теж тут прямо на ходу чуть-чуть зміна. Поки що спочатку цих спинок ми не робимо. Ми робимо без спинок, тільки сідушка буде і буде плитка. І чого? Того, що я хочу затестити цю концепцію, чи це буде прикольно. Бо візуально це точно буде прикольно. А я ще хочу перевірити, чи це буде комфортно. Якщо не буде комфортно, ми доробимо спинки. Якщо буде комфортно, буде без спинок. Це ми подивимося. Тут стінка з нержавійки, тут будуть розетки, тут теж біля кожного столика будуть розетки, того що ми завжди робимо в проєктах багато розеток, бо мені здається, що це важливо для, типу, це, ну, цей додатковий сервіс, так? Ну, типу, хороша, якісна, там не найдешевша кав'ярня, тому я вважаю, що це важливо. Переходимо далі. О, тут якась така трошки не дуже візуалізація. Знову ж, не судіть, це все дуже строго. Софія підглядає. Ну, могла би вже й привітатись, знаєш, чи що, а то так підглядаєш мовчки. Не хоче з вами вітатися Софія. Чого? Бо ви ставите їй мало лайків. <laughs> Шторки будуть інакші.
Маніпулятор.
Маніпулятор. Шторки будуть інакші, шторки будуть більш біжеві. Сьогодні, чесно, їх вже якраз замовив. Так, і дверей не буде в цю кав'ярню, бо ця кав'ярня буде знаходитися в іншому просторі, типу, і відповідно простір буде закриватися раніше. Так, бо в той простір і так там поза годинами роботи не можуть попасти люди. Відповідно, там немає потреби робити додаткові двері, так що буде тільки шторка, яка займає менше часу і менше місця, і в загальному менш Об'ємна. Що тут? А, ще по цій стіні вам розкажу. Тут буде зеркало. Зеркало спочатку планувалося таке, але це знову ж то таке більше для погляду зеркало. В реальності я думаю, що ми зробимо зеркало з якоїсь старої віконної рами, щоб воно класно перекликалося з кавою з молоком на Франка, бо ми там в туалеті маємо таке зеркало. І щось таке тут попробуємо робити. І меню таке саме, як у нас в каві. Ще є якийсь один ракурс, а ще є отакий ракурс. Ну тут нічого нового. Ще хочу вам окремо показати бар. Тут ми бачимо в загальному, як буде виглядати бар. Взагалі в цьому проєкті основне, над чим я зосередився, це саме над виглядом бару. Чого? Того, що, по-перше, ергономіка — це важливо. А по-друге, бар ми будемо робити самі, замовляти на VR. Відповідно, нам важливо, щоб всі розміри були класні, щоб все було добре і гарно між собою співпрацювало. Що ми тут маємо? Зліва, якщо ми дивимося попереду бару, тут буде холодильна вітрина. Далі тут буде кешбокс і шуфлядки. В першій шуфлядці ми будемо тримати прибори. В другій шуфлядці ми будемо тримати тарілки, посуд. Третя, четверта — це особисті шуфлядки для барист.
Ми будемо тримати барист.
<laughs> Так. Далі ми маємо морозилку. Чого? Того, що мені здається, що важливіше, щоб морозилка була прямо під рукою. Бо коли літо, сезон і лід нам постійно потрібен, це, типу, лишній крок рішає. Молоко при потребі, якщо великий потік, може стояти на барі. А лід треба постійно діставати з морозилки. Над морозилкою тут кавомашинка, тут так само касова зона, тут ми будемо приймати замовлення. Кавомашинка, біля кавомашинки гріндер, тут так само маємо нокбокс, зразу в смітничок, смітничок тут стоїть. І цікава оця шафка. Того, що тут внизу, по плану, по-перше, зліва там, не знаю, чи вам добре видно. Ой, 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 я ж тут переключав. Отут буде захований осмос. Там спеціальну перегородку зробив, щоб з смітника туди не попадали всякі приколи. А тут будемо зберігати запаковане молоко. Так, просто в пачках, щоб вони були під рукою, це буде зручно. Тут точно будемо просто, тут місце для зберігання, там кучу дрібничок знайдеться зберігати, це точно. Далі маємо раковину, біля раковини маємо посудомийну машину, щоб далі, ну, спочатку вона мала бути тут, але потім я подумав, на що тягнути аж так далеко воду, як можна її поставити сюди. Відповідно, посудомийна машина тут. І переходимо на останню стінку. Тут у нас буде вікно над цією стінкою, і тут в нас буде фільтр-машина, другий гріндер, шафка, в якій буде стояти мікрохвильовка тут всерединці, шкода, я не маю іншого ракурсу. Мікрохвильовка, зверху буде поличка на всяку, шуфлядка, на всяку канцелярію, на всякі дрібні речі. Внизу буде поличка на хімію.
Ми там будемо зберігати, ну, всякі там мийку для вікон, серветки, всякі такі історії. Далі маємо холодильник. І тут ще може бути зміна, подивимося, якщо спеціально тут зробив так шафку, що якщо буде потреба, ми можемо одну шафку звідси забрати, і вона якраз по розмірах, щоб вмістився ще один холодильник. Її легко при потребі можна від'єднати і на її місце вставити холодильник. Це прям спеціально зробив раді того, щоб потреби бувають різні. Будемо дивитися потім по ситуації. Якщо ж треба, шафку забираємо, ставимо холодильник. І в кінці маємо шафку, вона велика насправді, в ній вона 1,20 м шириною. І в ній вона просто на дві дверки, там одна шуфлядка, яку при потребі можна зняти, і там будемо зберігати великі запаси молока, швепсу, безлактозне молоко, рослинне молоко, всякі такі приколи, які об'ємні, які завжди є, які треба десь зберігати. Там стаканчики паперові, всяку таку історію ми будемо зберігати тут. І от, типу, якраз оце те, що кажу, що проект був зроблений за 2 дні, вся більша частина цього проекту була присвячена якраз бару. І все. Знову ж, діліться в коментарях, як вам проект. І залишайтеся з нами. Будемо робити ремонт далі.
Добрий день. Я, певно, точно не та людина, яку ви очікували побачити в цьому випуску. І так, це його друга спроба. І остання. Дякуємо за перегляд. Я вважаю, це виглядає досить гарно. Такі в нас є помпочки. Дивіться, така є штучка. Гаряча. Така є штучка. Загалом я трошки в шоці. Зроблю вам огляд ще трошки роботи, трошечки пізніше. От така штучка є теж у Віталіка. Вона якось модно називається. Віталік, маркер є в нього.
В общем, цей бар ми повністю замовили самі на VR, склали самі, просто з VR склали бар, оце вирізаю отвори, херня майня. За рахунок цього цей чудовий бар.
Цей бар вийшов приблизно в 4 рази дешевше, ніж мав би коштувати, якби ми його замовили в меблярів. З плюсів, якщо замовити меблярів, то не треба це самому мучитись. Але ну, економія прям космічна. Ми бідна підприємницька організація, тому ми мучаємося. Ну це ж не відрегульовані дверцята.
Ну, але вони є.
Да.
Відкриваються шухлядки, відкриваються. То вони будуть.
Всім привітик. Просто коротке відео, таке без причини, але є одна маленька причина, чому я його сьогодні знімаю.
Ну, не дуже вже маленька.
Ну та, вже така нормальна кобиляка трохи, я б сказав.
Нормально.
Така вже.
Ти не кажи так.
Мікрофончик. Сьогодні 14 листопада. Сьогодні день народження моєї сестри. Їй виповнюється сьогодні 18 років.
Не гарно говорить про вік.
В тому віці ще гарно.
Да.
Так, і хочу, щоб ми її тут привітали, і воно осталося тут. То моя маленька сестричка, боже, вже така доросла виросла, як ті діти бистро ростуть.
В мене, якщо чесно, дуже бажання заспівати пісню. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна.
Я п'ю цей келих до дна, авторські права влуплять нам.
Але ну, це ж просто тост, ми ж не доспівали пісню.
Друзі мої, бо тепер точно влуплять.
Ой.
Бо є в нас чарка пуста.
Да все, ну зараз влуплять. Пуста, пуста чарка. Ми вже випили.
Всім Ліля.
Трошки на мене поверни, чого ти всю камеру забрав?
Так в сенсі. Жадіна. Сестра Ліля. Ще й мікрофон ближче до мене. Сестра. Ну так вже не так прикольно, бо так прикольно такий Total Black, та.
Да, так краще.
Дуже тебе люблю.
Любим тебе, Ліля.
Приїжджай в гості. Всім привітики. Я заїхав в суботу ввечері спеціально ще в кав'ярню, бо бачу, що я нічого в цей випуск вам толком не знімав, так що покажу ще трошки, що нам вдалося зробити за цей тиждень. <clears throat> Дуже crazy тиждень. Прям дуже-дуже все неслось. І було важко, і не було часу особливо щось знімати. Так що показую все по черзі. Ви бачили, коли ж тут майже нічого не було. І тепер наступний.
Показую. Зараз вона виглядає приблизно так. Вода ще не перенесена. Воду в понеділок будемо переносити звідси сюди. Тут у нас буде вода йти під стіною до бару. Так як ви бачите, могли в проєкті. Тут буде сідушка, та вода буде закрита. За цей тиждень повністю зібрали весь бар. Сюди будемо клеїти камінь на ОСБ. Бар, по суті, вже повністю готовий, холодильники стоять. Вся техніка, по суті, майже стоїть. Раковина теж вже вклеєна. Поклеєна нержавійка всюди. Нержавійка ще не закінчена, але вже поклеєна. Так само зібрана повністю тумбочка, яка буде, типу, клієнт-бар. Тут буде в нас водичку можна собі набрати. Тут будуть кришечки і смітничок. Тоже вчора, зараз вам покажу, на смітнику знайшов отакі вікна. В цілком непоганому стані. Дивіться, з якими класними ручками. Постараємося з них зробити зеркало. І якось так тут все виглядає. Sorry. Не дуже мав час, коли то все показувати, але якось так. І я думаю, хоча ще сьогодні ввечері запишу вам кінець цього відео. Я тут вже в каві. Софія прибирає в каві. Я тут вже в каві. Софія прибирає в каві. Софія, можеш помахати нашим підписникам. Цей випуск і тиждень присвячений ремонту. Але так як в мене був супер crazy, дикий божевільний тиждень, ремонту випуск вийшов такий собі, і ремонту там було так собі. Порозказую вам трошки. Ви вже, напевно, бачили проект, як виглядає, але я, якщо чесно, ще вам його не записав, зараз буду прийду додому, буду записувати. І ще відео треба закинути. <clears throat> Бо я цього тижня нічого не встигаю. Так як ми робимо ремонт, а ремонт забирає багато сил і часу. Що відбувалося цього тижня? По-перше, ми повноцінно вже зайшли в ремонт. Там, ну, ви бачили, напевно, по проекту, я вам показав, так? Там було приміщення, в приміщенні були готові повністю стіни, готова підлога, готова стеля. Цього тижня в загальному основна робота, яку я робив, це я дуже багато всього позамовляв, зі всіма вже подомовлявся за все, всі матеріали повністю позгоджували. Вже сьогодні навіть позамовляв всякі дрібнички типу меню, чи штори, чи напис там кава з молоком буде, наприклад, такий самий, то зараз ви не бачите, бачите, як Софія миє підлогу. <laughs> От такий напис кава з молоком, як тут на барній стійці, то такий самий буде і там. <laughs> Зараз повертаю вас до себе. Навіть такі дрібнички вже позамовляв, більшість всього вже замовлено. Почав я свій захід туди взагалі з того, що замонтував там світло, щоб можна було ввечері працювати, бо зараз вже швидко досить темніє. Замонтував світло, вівторок приїхав бар. Бар, я вже вам це розказував, бар просто по проекту я замовив на Віярі. Знову ж нагадаю, що якщо вам цікаво, можемо це... Я можу вам показати, як це працює. І як це робити самому, і це сильно, сильно, сильно економніше, ніж, типу, якби це зробили меблярі. З цим, звісно ж, більше мороки. Звичайно ж, виходять факапи в мене теж, навіть тут вийшли факапи, що це я вже до мене перший раз замовляю. Були факапчики, я на всіх шуфлядках з двома отворами промахався, мусив їх пересверлювати. Але глобально, ну, там різниця колосальна. Типу, я думаю, що якби замовити цей бар меблярів, він коштував би 100 плюс тисяч, а так він обійшовся в 27. Відчуйте різницю. Саме, типу, то, що з плити зроблено. І, в общем, я цього тижня змонтував повністю там бар, поклеїв нержавійку на бар, розставив всю техніку, розкинув всю електрику. І це все. А, здемонтував плитку, ту, що там частинку треба було здемонтувати. І все. Все. Але найосновніше, от я вам тільки що перед тим показав все, що вже є готове станом на цей тиждень. Більше цього тижня нічого не зміниться. Також, що нам ще остається там зробити? Того, що я думаю, що якщо все піде добре, ми на наступний тиждень вже майже все закінчимо. Наступне, ми робимо цей. В понеділок приходить сантехнік. Я доробляю нержавійку на барі. Я вішаю камери, вже приїхали камери. Як буде готова сантехніка, ми робимо сидіння, там буде отакого типу сидіння, як у нас тут. Зараз вам покажу. Та ви бачили це на проєкті. Ну, такого типу сидіння вмонтоване, типу, в стіну. Робимо таке сидіння. В понеділок або вівторок висилають мені дерево, з якого будуть столи і сидіння. Я лакую дерево і роблю з нержавійки, що буде складно, до речі, там таку стінку. І стінку, де буде такий клієнт-бар. Той, що я вам теж тільки що показував, і той, що ви вже, напевно, бачили на проєкті. І це план на наступний тиждень. <clears throat> Я думаю, що ми це все повинні зреалізувати, хоча це буде теж <clears throat> складно, бо роботи небагато, але дуже багато логістики, дуже багато додаткових процесів, треба поклеїти столи, зібрати, треба буде полакувати все дерево. Ну, типу, багато такої роботи. Будемо з Василем трохи працювати. Можливо, буду в Соломії. Ну, та це я вже вам порозказую в наступному випуску. Що...
Ти мені ще розказуй.
Та, це я сам собі розказую, що я буду робити наступного тижня, якийсь план пробую в голові скласти. І все. Так що, в цьому відео хочу з вами попрощатися.
Сказати вам дякую за те, що ви нас дивитесь. Хочу, щоб ви сказали мені. Софія тут просто б'є підлогу.
Вибачте, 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 тут по вимитому ходять всі.
Щоб ви сказали мені, чи вам подобається цей випуск. Бо я вам можу набагато детальніше розказати, наприклад, про ту всю кав'ярню. Можу поділитися, де ми що замовляємо, можу поділитися, де я можу взагалі кошторисом поділитися, скільки нам то обійшлося. Тільки питання, чи вам то все цікаво. Бо я маю всю, ну, бо я веду всю бухгалтерію ще того додатково. Да? Так що діліться, якщо ви плануєте відкривати кав'ярню,
Я теж попрощаюся.
можете казати, що вам цікаво. І буду вам то показувати. Так що, па-па, і до зустрічі за тиждень.